Всім привіт! Спекотний літній день, обід. Я присів в тіньку, заховався від сонця і думаю обідати. А коли я буду обідати, я ще не знаю, тому що потрібно приготувати цей обід. Сьогодні я буду готувати і також хочу поговорити з вами про одну таку конкретну тему, яка відбулася у нас на річці. Це мор риби. Річку отруїли. От про це поговоримо. І я хочу приготувати сьогодні м'ясо на багатті. Але це не просто буде багаття чи якісь вуглі, а буде на пічці. Цю пічку я використовую вже не один раз, але просто вам не показував. Зараз покажу. Коли немає багато часу і не хочеться довго возитись з багаттям, просто я беру отаку пічку. О, дивіться, вудакс. Маленька пічка, оце для неї дрова. Тріски. Хіба це дрова, це тріски. Можна було якесь і сало взяти, як завжди, але в мене багато часу зараз, ну сьогодні. Можна посидіти, відпочити і поговорити ось так. Так що відбулося на річці? У тих місцях, де я раніше ловив головня, це вище по течії від мене, там був замор. Дохла вся риба, яка жила в річці. І щука, і головень, причому головень, ну, великих розмірів, і окуні, ну все. Все, що там жило, все видохло. Про це було кілька відео. Давайте, щоб мене не забанили за авторське право, я просто залишу посилання на ці відео. Ви, хто захоче подивитися, що відбулося конкретно з річкою, що там було. Я не дуже люблю брати на риболовлю різні примуси газові. Я люблю вогонь. Так більш краща атмосфера. Тому що коли ти береш газовий примус, це щось виглядає так, наче ти готуєш у себе на кухні, а не на природі. Але бувають моменти дійсно, коли без газу не обійтися. Ну, сьогодні можна і ось таким способом щось приготувати. Так, вогонь вже пішов. Можна підкидати дровчат і ставити сковорідку, щоб розогрівалася. Головне, сюди багато дров не потрібно запихати, щоб був доступ повітря. Бо якщо дуже тісно напхати, то буде гірше горіти.
Отже, продовжую про мор риби. Що ж відбулося? Ніхто не знає, але вода помутнішала і риба почала задихатися, спливати на поверхню, а потім взагалі піднялася білою ковдрою у омутах. Ну, великий шар риби був. Взяли на пробу, на аналізи воду. Це трапилося 2 тижні тому. Чому я не знімав відео спочатку? Тому що потрібно було знати причини і хто винен. От я дізнався результати аналізів, які зробили. Отже, Чернігівська державна лабораторія з питань захисту споживачів повідомила, що випробування води, які вони брали, відповідає встановленим нормам. Тобто в річці зараз безпечно купатися, вода відносно чиста і не виявлено причину масової загибелі риби. Ось так. Ви не здивовані? І я не здивований. Отже, загинуло тони риби, а причини не встановлено, що, хто це зробив і із-за чого це вийшло. А я знаю, за чого це вийшло. Тому що там всюди поля, і може після великого дощу змило щось в річку. Це перша причина, яка може бути. А друга причина, може хтось щось із аграріїв злив в річку. Ось так. Ну, в Сосниці, в самій Сосниці, де я живу, мору риби не виявлено. Але вище там села, не буду скривати, Масалаївка, Гутище, Киріївка, Кудрівка. От в тих районах був мор риби. І коли ця риба відновиться, ну, не скоро. Особливо головень, окунь. Ну, та вся риба. Вона не відновиться за рік, два, три. Тим часом уже сковорідочка розігрілася. І я виклав на неї м'ясо. Хай смажиться. Дивіться, кого така пічка зацікавила, я в описі під відео залишу посилання на інтернет-магазин, де можна її придбати. І для моїх підписників буде знижка 5%. Так, знижка невелика, але все-таки 5% на доставку вже і буде.
Там є три види таких пічок різного розміру, ну і різна ціна. Конкретно ця коштує десь майже 1500, 1400 з копійками. І щоб скористатися знижкою, потрібно ввести промокод Сержиніо. Але ввести його правильно, без помилок. Тому краще його скопіювати в описі під відео. І крім цього, якщо ви щось надумаєте купувати на цьому сайті, вам також буде знижка 5% на весь інший товар, який є там. А зараз трошки приправки до м'яса. Вона разом із сіллю приправка. Ось так. Ну, якась така до м'яса. З морською сіллю. Звичайно б на столику було простіше це все робити. Якби був столик тут, може я б щось і краще приготував. Наприклад, шаурму на природі. Я люблю це робити на природі. А вдома так взагалі роблю кілька разів на тиждень. Тому, якщо ви хочете мій рецепт шаурми, пишіть в коментарях, і я обов'язково приготую вам її. Вдома чи на природі побачу, але приготую. Я дуже люблю шаурму. Ну, по-перше, в нас немає де її купити, в нас не роблять в селищі шаурми. Тому я навчився робити її сам. Там нічого складного, але потрібно м'ясо, його потрібно піджарити. Ця пічка ще навіть розкладна. Ось подивіться, бачите, тут шви, вони розкладні. Її можна скласти, і вона майже не займає місця. Але я її в основному вожу в автомобілі, тому в зібраному стані. Не розкладаю на запчастини. Так, м'ясо піджарюється трошки, тепер перевернути. От так. А тепер цибульку додати. Я не шеф-повар, але щось підсмажити, зварити можу. Зараз наріжу цибульку. Без цибулі взагалі не уявляю м'яса. А ще можна з часничком. От я коли роблю шаурму, то я обов'язково цибуля і обов'язково часник в шаурмі. А коли ще на природі отак готуєш, отак на вогнищі, м'ясо вже майже піджарилося, нічого. Зараз цибульку додам. Такий має вигляд. Ось так воно потихеньку смажиться. А отак, коли на природі, як я зараз, підсмажити м'ясо, зробити шаурми, або просто так, як от зараз, без лаваша, просто м'ясо.
Да дістати з термоса холодного чаю. О, да така спека, як зараз. Взагалі. Мені подобається в цій пічці те, що вона не потребує багато дров. Я на всяк випадок завжди з собою дрова беру, тому що може пройти дощ, може бути сиро. Буває такі місця, що й дощу дров немає. Тому кілька палочок. І дивіться, скільки я тут витратив дров, а в мене вже готово. Ну, м'ясо воно швидко готується, причому це найніжніше м'ясо у свинині. Забув, як називається, але воно дуже м'яке. Ми його завжди беремо на шашлик, якщо встигаємо взяти, тому що його швидко розбирають, треба на замовлення його. Тому, щоб не розводити багаття, велике багаття, отака пічка. І саме перше, що я хотів сказати, це треба було сказати в початку відео, якщо ви користуєтесь відкритим вогнем, то дотримуйтесь правил пожежної безпеки на природі, особливо влітку, коли отака спека. Якщо розвели багаття, то й його прибрали, коли ви кудись відходите далеко, надовго, чи взагалі їдете додому. В моєму випадку, щоб все було по правилам, потрібно було тут обкопати землю, прибрати все сухе, траву, але тут ця пічка не дає такого жару, як дає багаття, тому я цього не роблю, а в кінці просто залю це місце водою і все. Але ж ви знаєте, що навіть загорається від того, що десь там склянка погано лежала в траві, і таке буває. Тому все ж таки дотримуйтесь і будьте уважні з вогнем. Зараз дочекаюся, поки трошки піджариться цибуля. Я її не висмажую так, щоб вона була чорна, але трошки-трошки і можна буде обідати. То мені все писали в коментарях, чому я нічого не розповідаю про те, що відбулося на річці Убідь. А що розповідати, якщо немає що розповідати? Винних немає і причин також немає. Якби риба пропала, а хто, що, як, куди і що після цього, які збитки, навіть збитки не нараховують. Ну, взагалі нічого. Ось так. То не риби, просто-напросто в смітник. Я ще знаєте, чому вирішив користуватися такою пічкою? Ну, може, не по всій Україні таке, але конкретно в нас в селищі десь уже 4 місяці не можна заправитись газом. І в мене там в примусі є кілька літрів газу. Я їх залишаю на чорний день. Отак десь може бути всяка ситуація. Газом не заправишся. Ні автомобіль, ні газовий балон, ніякий примус, нічого. Закриті дві заправки. Найближча газова заправка в нас за 50-60 кілометрів. Це найближче. Ну, туди ж не наїздишся.
Обов'язково до м'яса. Домашній помідор. Ось він. Отакий гарний. Це в себе вже виросли помідорчики такі. О. Зараз вже все буде готово. Буду обідати. Отак. Нарізаємо. В принципі, вже все. Закриваємо. Цибулька підрум'янилась. Я її дуже не зажарюю. І м'ясо готове. Все, можна обідати. Мій обід готовий. А якщо вам сподобалося це відео, то напишіть в коментарях, що ще можна приготувати. Особливо я вам кажу, оце м'ясо зараз замотати в лаваш з овочами і з соусом була б отака шаурма. У мене вдома навіть є лаваш. Ну, я вирішив розпочати такі відео саме просто з готування м'яса на пічці. Але можна ж що завгодно. Головне, щоб була нормальна погода і було що готувати. А ну. Ну, мені смачного. А вам дякую, що дивилися. Будуть коментарі про готування їжі. Я обов'язково ще приготую. Дякую за перегляд. До побачення. Алло, Віталій. Бери лаваш. Ідіть сюди. У мене є м'ясо.